Студенти Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка знову приємно дивують своїми талантами. У складі Центру культури та студентської творчості Полтавської політехніки функціонує студентський театр «Carpe Diem». Його було створено за ініціативи студентів першого курсу різних спеціальностей. На великій сцені юні митці презентували свою благодійну виставу «Корабель життя». Історія про зміну духовних цінностей, про людей, які звикли ховатися під масками і забули, як це – бути собою. На кораблі життя, який шукав пригоду в бурхливому морі, відчайдушні пірати шукали скарби, а знайшли щось набагато більш цінне і значуще – власну духовну суть, самих себе, без масок та нав'язаних ролей. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко спільно з президентом студентського парламенту Артемом Лоїком залюбки підтримав молодіжну ініціативу та привітав молоді таланти університету із серйозним творчим дебютом на головній сцені Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Знаєте, я завжди знав, що найталановитіші студенти навчаються в Полтавській політехніці. Ще з тих часів, коли сам я був студентом цього закладу вищої освіти. Сьогодні ви вразили мене особисто своїми талантами. Адже для того, щоб вийти на сцену, потрібно вірити в себе, потрібно не боятися сцени. І ви це сьогодні нам показали, як треба діяти, як треба вірити не тільки в себе, а й в перемогу України над ворогом. Я хотів би зробити вам подарунок. Нещодавно в Полтавській політехніці були зіркові гості, які, ну, мені здається, зробили неймовірну для життя університету сторінку, таку відкрили нову. Да? І вони залишили, ці артисти, свої автографи і побажання. Тримайте з великою повагою і ще раз щиро дякую, ви неперевершені, ви великі молодці. Ми пишаємося, і політехніка пишається вами.
Ініціативна, наполеглива, соціально активна молодь Полтавської політехніки своєю творчістю не лише надихає глядачів, а й допомагає Збройним силам України. Усі присутні мали можливість задонатити, щоб підтримати наших військових, завдяки яким ми живемо, навчаємось, створюємо майбутнє.
У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка навчаються надзвичайно талановиті студенти. І цьому підтвердженням є успішне функціонування у структурі університету Центру культури та студентської творчості. Сьогодні відбувся дебют театральної групи, яка була створена зі студентів першого курсу. Неймовірна емоція, чудовий виступ, назва вистави «Корабель життя», який відкриває сутність людини і є дуже актуальний на сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення на територію України країни-терориста РФ. І неймовірні емоції, адже від ідеї до написання сценарію кожної фрази – це велика праця, яка сьогодні увінчалася великим успіхом. Тож я бажаю цій творчій групі, творчим студентам не зупинятися на досягнутому, розвивати свої таланти, здібності і дійсно робити все, щоб попри війну молодь жила сьогодні, жила у мирній Україні і робила все для наближення перемоги України над ворогом.
Під час повітряної тривоги ми з Поліною сиділи в укритті, і якраз тоді ми дізналися про те, що буде проходити «Політехніка має талант», і такі, а чому б не створити театр? Тоді ми вигадали, що треба це зробити про п'єсу про маленьких жінок на основі книги. І потім ми почали працювати, знайшли небайдужих, ті, хто хочуть грати, і ті, хто можуть і мають, перш за все, бажання і мрію цього. І тоді ми почали працювати, і наразі ми змогли зробити сольний концерт.
У нас в колективі скільки?
17.
17 людей в колективі повністю.
17.
А ви всі одногрупники?
Абсолютно ні. З різних, ну, майже всі з першого курсу, проте абсолютно різні спеціальності. І наразі ми також маємо людей з другого курсу, з третього та четвертого.
А режисер у вас хто?
Режисер у нас Анна. <laughs> Сценарист також. Режисер, сценарист, постановщик.
А, да, якось так.
А як ви кастинг проводили? Як ви визначали, хто яку роль буде грати, виконувати?
Ніяк. Чесно, я просто писала ідею, просто от вигадала ці всі персонажі, тобто це все чисто з голови, чисто от по таланту. І просто обирали тих, хто найбільше схожий або хто зможе це зіграти. І, а вже ж, чим більше слів, тим більше бажання, я так думаю. Проте навіть найменша роль, вона важлива. Вона відіграє усю сутність. І тому ми цінуємо плідну працю абсолютно всіх.
Я бажаю усім в першу чергу не боятися, розкривати себе з різних сторін. Так, це може бути страшно, ви можете думати, що у вас не вийде, але повірте, що вийде, і воно дійсно вийде. Ці емоції, ці почуття, їх просто неможливо передати, тому ідіть до своєї мрії, просто робіть те, що вам подобається, і тоді це буде подобатись людям.
Дуже класно, що от зараз у нас є така можливість бути на нашому творчому фронті.
Вступайте в Полтавську політехніку, найкращий університет Полтавщини.
Світу.
Світу, так, правильно, найкращий університет взагалі в усьому всесвіті. І тут ви знайдете нас, і ви зможете розкрити свій творчий потенціал, а ми вам у цьому допоможемо.
Попереду нові вистави, цікаві творчі рішення та сміливі ідеї, які у Полтавській політехніці стануть новими потужними проєктами.